Вірш благословен той Дім, благословен той Дім, в котрім Христа пізнали, де Він всім друг, і радість, і любов, серця блаженні, що його прийняли, і Він до них господарем війшов. Благословен той дім, де Бог усе в усьому, благословен, бо в Нім премудрість і любов. Неправда й зло, гнізда не звиють в ньому, бо на його дверях святого анця кров. Благословен той дім, де старість поважають, шанують кволих дідусів, бабусь, де слави Господа та істини шукають, і не бажають прикрощів комусь. Благословен той дім. В котрим батьків пошані, а п'ята Божа заповідь в серцях, шануй батьків, бо в цьому шануванні щасливим буде твій життєвий шлях. Благословен той дім, де в жінки з чоловіком, і радість, і печаль все ділиться навпіл. Вони одне, бо їх серця навіки з'єднав. Всевишній Бог Господь Емануїл, благословен той дім, в котрім дітей привчають, до праці, милосердя співчуття, де не травмують їх, де їх не зневажають, де і в суворості є ніжні почуття. Благословен той дім, котрий любов'ю світить, де злагода і мир розквітли на вустах. Котрім народжені згори батьки і діти з серця прийняли благодать Христа. Амінь.